Доброго дня, діти! Урок української мови за темою «Навчаюсь розпізнавати іменники з абстрактним значенням». Сіли рівненько, підготували зошит, підручник, записали сьогоднішнє число. Гарно і зручно ми сідаємо, щось новеньке завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний, починаємо. Записали, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота, сіли рівненько, поклали правильно зошит та записали хвилинку каліграфії. Слова, які відповідають на питання «хто», дівчинка, папуга, мавпа, та слова, які відповідають на питання «що», акваріум. І працюємо за підручником. Давайте з вами згадаємо, що ж таке іменник. Так, це слова, які означають назву предметів, відповідають на питання «хто що». Поспостерігаємо за іменником «успіх». Називає предмет, який не можна побачити, тому що успіх ми бачити не можемо. Відповідає на питання «що». Має два значення. Успіх – це досягнення або удача, а також успіх – визнання, схвалення досягнення. Відноситься до назви неістот. Це загальна назва. Давайте за таким же зразком створимо схему, розкажемо про іменник навчання, читання, старання. Значить, навчання, читання і старання. Ці іменники також є назвами неістот, загальні назви. Вони відповідають на питання «що», є іменниками, але є узагальненими поняттями, тому що ми їх уявити не можемо. Тобто це іменники з абстрактним значенням. Позначення ними сприймається лише розумом і уявою. Ще раз повторюю, іменники, які позначені, значення яких сприймається розумом і уявою, називають іменники з абстрактним значенням. Виконали, будь ласка, гімнастику для очей. Вліво-вправо очима, вгору, вниз. Подивилися на кінчик носа, подивилися вгору, вліво, вгору, вправо, знову на кінчика носа, знову вгору, вниз. Подивилися на найближчу точку і на найдальшу.
точку, примружили одне око, потім інше. Так декілька разів. Одне око, інше. Поблимали, закрили очі, відкрили і працюємо далі. Запам'ятайте, будь ласка, що іменники з абстрактним значенням можуть називати якості і властивості, наприклад, щедрість, доброта, людяність. Також можуть називати дії і процеси, бажання, захоплення, натхнення, стан і почуття, наприклад, радість, щастя та любов. Поняття етикету, наприклад, вітання, прощання, вибачення. Наукові поняття – швидкість, час, відстань. Грошові поняття – кошти, фінанси та гроші. Ознайомтеся, будь ласка, з секретами успішного навчання. Прокоментуйте їхній зміст. По-перше, щоб успішно навчатися, треба мати щире бажання вчитися, пізнавати нове. По-друге, чітка організація своєї праці та правильно складений розпорядок дня. І по-третє, розуміння мети навчання не як напруженої праці, а як дивовижної та цікавої подорожі у світ пізнання. Уважно, будь ласка, поспостерігайте та зверніть увагу на виділені слова. Отже, секрет успішного навчання – це бажання, організація, розуміння навчання і пізнання. Давайте з вами доведемо, що ці іменники є з абстрактним значенням. Чи можемо ми з вами бачити бажання, організацію, розуміння, навчання, пізнання? Так, не можемо, тому що ми можемо з вами тільки уявити ці іменники, розуміти ці іменники, тому це іменники з абстрактним значенням. Зараз ваше завдання розказати про свою мрію за планом, використовуючи іменники з абстрактним значенням. План. Яка в тебе мрія? Чого ти хочеш навчитися у школі, щоб здійснити свою мрію? Для чого тобі потрібні ці знання, уміння? Які навчальні предмети для тебе є найважливішими? Чому? Як ти розвиваєш свої здібності? Як ти оволодіваєш потрібними тобі знаннями і уміннями? Для того, щоб не забути свою розповідь, ти можеш її записати на черновичку.
Також ваше завдання намалювати емблему успіху і розказати, що ж вона символізує. Домашнє завдання на сторінці 77 виконати вправу 5. Вам потрібно буде сформулювати, записати 2-3 поради однокласникам або однокласницям, як стати успішною людиною. Використовувати при цьому іменники з абстрактним значенням. Також, будь ласка, виберіть <clears throat> свою емоційну ромашку. Якщо у вас все вдалося, то вона у вас посміхається. Якщо вам було важко, ви засмучені. Якщо ви нічого не зрозуміли, то ви сердиті. Будь ласка, дайте відповіді кольором, або, якщо у вас є, цеглинками Лего. Дякую за увагу. До побачення!